Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми вже традиційно будемо знову ж таки говорити про підтримку, яка зараз є в Польщі серед поляків для українців. Це є дуже важливим, тому як зараз дуже багато є цієї російської пропаганди, коли вкидується інформація, що поляки вже задовбались приймати українців, всім треба виїжджати і так далі, і так далі. Я думаю, багато хто з вас також вже ставав або спостерігачем такої негативної інформації, можливо, навіть якісь поляки вам попадались на вулиці, які там якось негативно на вас реагували через те, що ви українці. Але все ж таки добре, що кожного місяця якась компанія проводить спеціальні опитування, і так ми можемо спостерігати за реальною ситуацією, яка є в Польщі. І сьогодні ми поговоримо про те, наскільки ж сильною на сьогоднішній день залишається підтримка українців в Польщі. Тож ставте цьому відео лайки і діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей і щоб люди розуміли, що поляки, навіть незважаючи вже на такий довгий період війни в Україні, продовжують на максимальному рівні підтримувати українських біженців, підтримувати всю Україну. Нині понад 70% респондентів підтримують прийняття біженців з України, а до жовтня цього року 77% пожертвували гроші чи подарували людям речі та одяг. В зв'язку з триваючою війною в Україні в Польщі значно зросли ціни на продукти, на оренду житла, а в соціальних мережах появляється дуже багато пропагандистських антиукраїнських настроїв. Я думаю, що ми всі дуже добре розуміємо, з подачі якої країни оця фейкова інформація вкидається і хто постійно хоче розсварити українців та поляків, і так само українців і з усіма іншими країнами Євросоюзу. Однак ця ситуація насправді виглядає зовсім по-іншому, тому як на сьогоднішній день існує однозначне позитивне ставлення поляків до українців, які приїхали до Польщі перед лицем російської атаки, тобто після початку війни в Україні. Так зазначено в опитуванні, яке називається «В обличчю агресії», яке 24 жовтня провела компанія OpenField. І на самому початку війни 72% поляків вважали, що Польща має приймати українців. Тобто там від 24 лютого, і це було там перші тижні. Через 2 тижні після початку війни цей відсоток зріс до 88%. Тобто 88% поляків офіційно заявляли, що вони за те, що Польща максимально приймала українських біженців і підтримувала Україну. Після 3 місяців агресії відбулося падіння до 79%, а в останньому опитуванні, тобто про яке ми, власне, сьогодні говоримо, підтримка українських біженців становить 71% респондентів.
Автори опитування також наголошують, що зниження готовності допомагати українцям є незначним, а схвалення та підтримка є все ще на дуже і дуже високому рівні, і вона десь приблизно на такому рівні буде триматись. І з цього випливає, що вороже ставлення до українців має дуже невеличка кількість поляків, і взагалі тих, хто проживає в Польщі. Ми про це також говорили, що це в районі там 2% від населення, і то, з іншої сторони, я думаю, що цих людей справді є ще менше. Просто є якась категорія людей, які ненавидять всіх. От не тільки українців, вони ненавидять і своїх родичів, і поляків, і так далі. От, тому якби основна порада від мене – не звертати увагу в Польщі на неадекватних людей. Якщо до вас хтось чіпляється, обов'язково дзвоніть в поліцію, викликайте поліцію, залишайте заявки в центрі моніторингу проявів ксенофобії та расизму, який в Польщі дуже добре працює. Якщо ви відчуваєте, що на вас нападають, чи фізично, чи морально, через те, що ви являєтесь українцем. От. І в загальному живіть своє життя, ведіть себе достойно, дотримуйтесь законів, ставайте прикладом для всіх, хто там в Польщі знаходиться, і нехай знають, хто такі українці, і нехай знають, що з українців справді можна брати приклад. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Як на мене, це є дуже хороші новини. Буду вдячний вам за лайки, за підписки і обов'язково пишіть свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!